Чи кожен лиходій у ваших історіях потребує розгорнутого есе на тему, як він став лихим? Сьогодні розберемося. Останнім часом ми намагаємося втиснути в лиходію мотивацію, яка викликає співчуття, щоби зробити їх більш комплексними. Та часто саме чисте зло во плоті буде найкращим антагоністом для вашої історії. Але як же правильно підібрати лиходія для конкретно моєї історії? Почати розглядати варто з Володаря Перснів, який не лише один з перших, хто започаткував троп темних лордів, а й жанр фентезі як такий. Ми маємо Саурона, злого повелителя, що існує виключно на задньому фоні. В той час, як ми бачимо його плану дії, бачимо його армію на шляху, та самого Саурона нам взагалі не показують. Лише уявіть, якби під час фільму чи книги нам дали би зо п'ять флешбеків з дитинства Саурона, де інші чарівники знущаються з нього на дитячому майданчику, і він розповідає нам про своє важке життя. Якби ми отримали такі сцени, вони були б жахливими, тому що не стосувалися би історії. У Володарі Перснів Саурон – це просте чисте зло, і насправді саме воно й тут і працює. Він у певній мірі навіть не персонаж, а радше сила природи. У книгах в нього всього чотири репліки, коли він намагається взяти контроль над Піпіном, і це все. В Саурона катастрофічно мало екранного часу. Він просто виконує ту ж функцію, що й, до прикладу, комета, яка суне на землю. Історія не про нього, вона про героїв, які намагаються його подолати. Якби Толкін зробив Саурона комплексним і викликав до нього співчуття, це б не зробило історію цікавішою, а лише розсіяло би фокус читача, забрало би час, який можна було б приділити, щоби краще розкрити Фродо та братство. Саме про них історія і є. Це і є плюс таких тропів, як от Темний лорд чи Бородатий наставник. Тобі не треба витрачати багато часу, щоби пояснити читачу, що це за персонажі і яку роль вони відіграють. Ти можеш одразу вкладатися в головних героїв. Проте антагоніст може бути чистим злом і водночас мати багато екранного часу. Подивимося на Джека Горнера. Він каже, що мав батьків, не жив в убогості, і взагалі його дитинство було стабільним. Фактично Джек не має сумного минулого, він провадив досить гарне життя, та все одно є невиправно злою істотою. Що тут круто працює, так це тема. У мульті її можна визначити так: будь вдячний за те, що маєш. На початку історії кіт у чоботях, Золотоволоса і Джек Горнер не відчувають жодної вдячності за те, що мають. Та з плином мульта двоє перших вивчають урок і змінюються, а от Джек залишається статичним, у ньому немає жодного натяку на виправлення, і в кінці, коли він помирає, ми спостерігаємо чудову кульмінацію його філософії. Ось що чекає таку людину. Фактично, лиходій тут показує героям, ким ті можуть стати, якщо продовжують дотримуватися своїх початкових поглядів. Злющі антагоністи можуть дуже добре розкривати комплексні речі. Подивимося на Пітера Пена. Він живе в Небувалії, край, де ти можеш не старіти і все життя залишатися дитиною.
Пітер, по суті, боїться дорослого життя і тому не покидає Небувалію. Капітан Гак відіграє тут дуже цікаву роль, він є негативною моделлю для Пітера. У той час, як протагоніст зазвичай має якийсь позитивний приклад, який повинен виправити його вади. У нашому випадку, коли герой дивиться на капітана, то має робити будь-що, аби лише не наслідувати його. Гак суворий, тиранічний і зовсім втратив відчуття радості. Капітан фактично підтверджує гіпотезу Пітера про доросле життя і дає йому причини залишатися дитиною. Зверніть увагу, як в оригінальному мультфільмі, коли поряд з капітаном опиняється крокодил, то на фоні чути клацання годинника. Гак страшенно боїться крокодилів і одного разу навіть залазить йому в черево і забирає звідти годинник. Страх крокодила і звук годинника символізують старіння та смерть, якої боїться капітан. Він постійно від неї втікає. Пітер же, коли бачить зеленого монстра, навпаки веселиться. Оскільки Пен все ще дитина, то не розуміє страху смерті, речі, з якою йому доведеться познайомитися в дорослому житті. Усвідомлення смерті – це один з показників зрілості, і байдужість Пітера до неї розкриває тему історії під ще одним кутом. Та якщо краєм ока подивитися на адаптацію, то побачимо, що в арку капітана там додали співчуття. Автори постаралися, щоб викликати жалість до персонажа, який переслідує і хоче вбити групу дітей. Та автори непогано розуміли тему оригіналу. В одній із реплік Гак навіть каже, це те, як виглядає дорослішання. Та сама реалізація теми вийшла кривою. У фільмі виявилося, що Гак раніше теж тусив разом з Пітером та був його найкращим другом. Але одного разу Гак сказав, що сумує за матір'ю, а Пітер психанув і вигнав його з Небувалії, та до матері не доставив, а просто залишив десь посеред моря. І тепер Гак виріс, і його мотивація – це помститися Пітеру за зраду. Чи робить це Гака комплексним? Звісно, бути зрадженим відстій, але який внесок ця зрада робить в оригінальну тему та арку капітана? Ніякий. Помста не є ексклюзивною для дорослих, нею можуть керуватися як дорослі, так і діти, і тому порушується той базовий мотив протиставлення дитячого Пітера і його дорослого антагоніста. Недостатньо вигадати круту подію, її потрібно ще узгодити з темою історії. Історія – це як механізм, ніколи не думайте, як мені створити класного лиходія, як вирізати цю одну деталь. Натомість задайте собі запитання, як ця деталь буде пов'язана з іншими деталями. Часто кажуть, що зловісні антагоністи нудні і банальні, і просто хочуть більше влади або нового пальта. Але це абсолютно не так. Антагоніст може бути і суперзлим, і водночас комплексним. Подивіться на Хоумлендера. Це нарцистичний соціопат, що бажає влади і слави. І ці обидві жаги завжди конфліктують одна з одною, коли він має контролювати свою тягу до вбивства людей, інакше його публіка перестане ним захоплюватися.
Ці два двигуни завжди створюють напругу, і ми ніколи не знаємо, який із них візьме верх. Комплексність продовжується, коли персонаж виховує сина, якого поступово корумпує. Та пишучи антагоніста, ніколи не забувайте про головного героя, бо він теж визначає, ким буде лиходій. Шерлок Голмс геній, але він безкорисливий і використовує свій інтелект на добро. І такій силі потрібно створити опір. Маємо Моріарті, який є теж геній, але він же цілковито егоїстичний і використовує інтелект для здійснення власних бажань. Така дихотомія дозволяє комплексно розглянути питання високої майстерності і можливостей, які вона надає. Така ідея відкриває величезне поле для творчості і переосмислення, і ще багато років людство буде розповідати про своїх власних Шерлоків. Підемо ще далі. Маємо Джокера, злу людину, слугу хаосу, і Бетмена, людину справедливості, слугу порядку. Їхнє протистояння захоплююче не лише через протилежні погляди. Бетмен вірить, що в жодному разі не може позбавити життя кого би то не було. А Джокер дає Бетмену тест саме цього переконання. Він найгірший екземпляр людини і своїм існуванням постійно провокує героя, щоби той порушив своє правило. Кожна взаємодія Бетмена із Джокером демонструє нам, ким є Бетмен. А представте, якби Джокер мав хвору на рак доньку і грабував би банки, щоби зібрати на лікування. Це одразу спустило б напругу на рівень нижче, бо тепер Бетмену не було би так важко стримувати себе від вбивства, бо він би співчував Джокеру. Підсумуємо, не додавайте зловісних лиходіїв лише тому, що це виглядатиме круто. Натомість подумайте про наступне, як вони будуть пов'язані зі всією історією, як лиходій розкриватиме тему, як він буде випробовувати героя. Також лиходій може бути лише на задньому фоні, аби не забирати книжковий час у героїв. А ще справжній лиходій завжди дивиться відео про письменництво, але ніколи не починає писати сам. Тому не будьте лиходіями, беріть ручку і пишіть хороші історії.